Друзі, привіт! І сьогодні з вами ми поговоримо власне про те, яким чином за допомогою Google таблиць відслідковувати процес виконання певних досліджень або взагалі організувати свою роботу. І для цього я вам пропоную скористуватися таким прийомом, як застосування в Google таблицях списків та також флажків. Що для цього взагалі слід зробити? Перш за все, давайте з вами зробимо підготовчу роботу. Наприклад, у нас буде план написання дослідження. Якщо ви уважно дивитесь наш канал, то ви знаєте, що будь-яка скопусна публікація має в собі ряд етапів. Давайте з вами назвемо, це буде невеличкий, але це в нас аналіз досліджень, це в нас методи, це в нас результ... постановка задачі, це в нас результати, результати дослідження, це в нас обговорення, обговорення результатів, висновки. І давайте з вами ще закладемо, це в нас складання, складання анотації, редагування списку літератури. Ну і давайте закладемо подача. Подача матеріалів. Таким чином, ви бачите, що в нас є певний набір етапів, тобто які в собі включають підготовку та написання публікацій. Я ще раз наголошую на тому, що коли ви лише тільки починаєте займатися науковою діяльністю, коли ви ще аспіранти або дуже ретельно та фахово відноситесь до виконання своєї дослідницької діяльності, то прийом побудови, складання планів, він дуже важливий. І давайте з вами поглянемо. Наприклад, у нас з вами, тобто, маючи якусь певну структуру, ви вже можете відслідковувати процес виконання. Для чого це також слід робити? Можливо, ви працюєте в колективі, можливо, це декілька людей, або, наприклад, у вас є науковий керівник, якому буде цікаво відслідковувати за процесом виконання дослідження. Також, можливо, Студенти, коли раніше вивчали дисципліну науково-дослідна робота студентів, то пропонували написати статтю або тези конференції. Для магістрів це також важливо. Отже, неважливо що, але є певна калька, певний набір етапів, який в себе включає аналіз дослідження, методи, постановку, результати, обговорення, висновки, складання анотації і, власне, та робота, яка вже завершальна, це редагування списку літератури та подача матеріалів. Що ми робимо? Ми застосовуємо списки. Давайте з вами складемо, застосуємо такий, в одному стовпчику в нас буде список, який відповідає за відслідковування процесу. І тут ми вставляємо вставка, переходимо і обираємо розкриваючийся список. У вас, можливо, ця буде функція по-іншому називатись. І давайте тут буде в нас декілька варіантів. Давайте перший варіант у нас в процесі буде. В процесі. Ще один варіант виконано. І ще один варіант у нас не починав. І натискаємо «Готово». Таким чином ви бачите, що в нас вже сформований список, і з цього списку ви можете обирати. Давайте також з вами ще додамо одне правило. Якщо, наприклад, у нас текст містить слово в процесі, в процесі, то у нас буде виділятись іншим кольором. І давайте з вами скопіюємо до всіх оцих етапів. Тепер давайте з вами поглянемо. Аналіз досліджень. Так. Ага. Я дуже сильно назад. Давайте я повернусь. Так, знову. Так. Так, так, так. Редагувати, як ми з вами казали, в процесі. В процесі виконано. І ще давайте не починав. І тепер, окрім того всього, ми можемо обирати кольори. Не починав червоним, виконано зелений, і в процесі давайте жовтенький. І натискаємо «Готово». Тепер давайте з вами скопіюємо.
І переглянемо, що ми маємо. Наприклад, в процесі. Як бачите, жовтим кольором у нас вже, а інші етапи ми ще не починали. Давайте з вами виділимо. Таким чином, за допомогою цього списку ми можемо відслідковувати те, що, власне, ми проводимо певне дослідження, тобто відслідковуємо у Google таблицях прогрес виконання. Давайте з вами трішки ще ускладнимо задачу, вставимо стовпчик справа і будемо зазначати календарний план. Давайте тут у нас буде, тут у нас буде назва етапу, назва етапу. Тут у нас буде кінцеві строки, кінцевий строк. І тут у нас прогрес або виконання. Або давайте прогрес буде. І тепер давайте виділимо, це у нас зробимо жирним, виділимо, розділимо по ширині. І давайте з вами зробимо наступним чином. Наприклад, у нас аналіз дослідження ми повинні завершити завтра, нуль восьме нуль шосте дві тисячі двадцять третє. Методи дослідження, давайте десяте. Так, постановка задачі на день закладемо на виписання. Давайте результати дослідження ми вкажемо п'ятнадцяте нуль шосте, а обговорення результатів, наприклад, вісімнадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять третє. Висновки. Так, давайте. Тобто на кожен етап ми викладаємо по дню. Також існує ситуація, коли, наприклад, ми щось спутали, давайте, і тут натиснули двадцять дев'яте випадково. Тобто, або у нас закладено рандомно строки, або ми задали. Давайте ще сюди закладемо, додамо такий етап, який буде називатися у нас підготовча робота. І тут, наприклад, дата була сьогоднішня, у нас завершення нуль сьоме нуль шосте дві тисячі двадцять третє. Виникає питання, яким чином можна все це впорядкувати. Для цього всього ми виділяємо наш діапазон, натискаємо «Дані», Так, сортувати, розширене налаштування діапазону, і давайте сортувати за стовпчиком C. І натискаємо сортувати. Але при цьому давайте з вами я зараз трошечки зробив невеличку помилочку. Я ще раз дані, сортувати діапазон, розширені настройки. Вказуємо, що дана строка є з заголовком. І стартує, сортуємо за стовпчиком C. О, D, вибачте, так, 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 стовпчик, стовпчик, стовпчик. А, так, кінцевий сортувати. Таким чином ви бачите, що в нас таблиця є вже відсортованою. Але при цьому всьому ми з вами, як вже зазначав раніше, зробили невеличку помилочку. Давайте виправимо. І зараз ще раз сортуємо. Натискаємо дані, сортувати діапазон, розширене налаштування, дані со строкою заголовка. І давайте посортувати по строкі кінцевий строк. Сортувати. І давайте тут ми натиснемо, що у нас вже виконано. А сюди вставимо. І давайте тут, наприклад, оберемо, що у нас вже підготовча робота виконана. Таким чином ми бачимо, що за допомогою функції вставка розкриваючийся список ми можемо задавати якісь певні правила оформлення та відслідковувати процес виконання. Також ви можете для себе додати ще одне для наочності функцію, якщо це у нас звичайний список справ, це вставка, флажок. І таким чином ви можете вставити і при цьому натискати. Натискаючи, ви можете зробити процес значно більш красивим, значно більш візуалізованим. Окрім того всього, ви можете зробити це більш інформативним для тих людей, які будуть користуватися, які будуть співпрацювати з вами. Також давайте зробимо невеличке оздоблення, давайте все це зальємо трошки іншим кольором, і ви бачите, що у нас вже ця табличка має значно більш презентабельний вигляд. Також ми можемо позначити всі границі. Як бачите, все дуже просто. Тобто за допомогою функції вставка у Google таблицях ми можемо візуалізувати процес виконання нашої наукової дослідницької роботи. Можливо, це список справ на день, або, можливо, це взаємодія з колегами. Таким чином ви можете значно відобразити та зробити більш інформативним ваше дослідження. Отже, друзі, таким чином я бажаю вам наснаги, бажаю вам сміливості в тому, щоб починати робити і вдосконалюватись. І при нагоді запрошую вас переглянути минулі відео і запрошую вас до співпраці. Друзі, до побачення.